Добрий день. У нас 6 липня. Ну, 6 липня — це в мене племінниці день народження. Я її вітаю. Сподіваюся, вона це відео буде дивитися. Вже бачу, Єлена потроху осипається. Це ранні яблука. Так, відео буде про сорт сливи Гільберт. Це, ну, у мене в саду це самий ранній сорт сливи. От раніше неї нічого не достигає. Кожен рік вона от на початку липня починає достигати. В тому році десь так само було. Цей рік ще раніше, десь в кінці червня вже куштував. Тут в мене на білій сливі Дофісандра. Так, що тут у мене ще є? Тут у мене ще є динна. От, продегустуємо динну. Є у мене ще методейська. Отака, один плід в тому році щеплював. Так, Бербанк гігант. Одну щепу я залишив все-таки в саду в себе. Так, цей рік я прищеплював Віжен. Це венгерка Віжен. Ну і Дофісандра в мене тут росте. Така красива, смачна, неперевершена Дофісандра. Так, а тут ще в мене одна в мене щепа, це Гільберт. Так, отака слива. Вона поступово достигає, потроху посипається. Єдиний недолік її, якщо можна знайти недоліки в ній, то це те, що ось така м'якенька, а вже впала. Немає приростів. От люди заказують, замовляють і, ну що сказати, от показую, приростів не хоче давати взагалі. Урожай навіть такий, ну, посередній, м'яко кажучи. Приморозки тут взагалі це деревце прибило. І, ну, наче і урожай невеликий. І я підживлюю тут перегнієм. Ну, дай трошки, чуть-чуть, щоб живців було. Люди теж хочуть таку чудову сливу. Ні, уже третій рік я не бачу на ній приростів. І обрізаю вже кардинально. І все рівно, от, може, хто вирощує, ну, що з нею не так, що їй не вистачає. Так, отака слива. Ну, дещо напоминає кабардинську по вигляду. Так, зараз продегустуємо.
Зелена м'якоть. Кісточка поки що не виділяється. Не знаю, як далі буде. Дуже сочна. Дуже сочна. Кислинки взагалі немає. І що цікаво, от аличу зараз пробую. Там кислинка є, така явна кислинка в шкірці. Тут, от чи мені сливи іноді дужче подобаються, чим алича, що в шкірки немає кислинки. Взагалі десертного смаку, ну просто мед. От те, що навіть по смаку і по м'якоті напоминає Анну Шпет. Щось така суміш з вигляду кабардинська, а з середини по смаку Анна Шпет. Але дуже рання. Ось така м'якоть, ось бачимо. Так.